Марія Талько приїхала у Смолівку до дідуся і бабусі. На відкриття пам'ятного знаку дівчинка одягла вишиванку. Про події на Майдані знає усе, адже родом із Києва.
Для мене вишиванка – це одяг, який я дуже-дуже часто ношу, тому що він мені подобається і він є як символ України. На Майдані люди, які там загиблі, вони боролися за незалежну Україну. Дуже багато людей там загинуло.
Дідусь дівчинки, сільський активіст, став одним із ініціаторів встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні. Чоловік розповів, що місцевий підприємець Сергій Красовський виділив матеріал безкоштовно і за ескізом художниці сам його обробив.
Я був на Майдані. Ну, мало був, звісно. Мені просто, якщо так говорити чесно, я взяв за це, щоб хоч якусь внести свою, щоб не чувствувати, дивитися в зеркало і не чувствувати себе не патріотом. Багато людей дуже настроєні зараз патріотично у нас.
Пам'ятати про події, які змінили і Україну, і українців, це лише частина патріотичного обов'язку кожного із нас, зазначив Віктор Джигірей, учасник подій на Євромайдані.
Мы все им обязаны тем, что они сплотили нашу Украину, наш народ. У нас Украина одна, она едина. Я не могу говорить, мне больно. Я смотрю на эти покрышки, на эту колючую проволоку, на эти слова, которые написаны на этой стеле. Скажу одно. Вечная им память. Слава! Слава Украине!
Патріотизм бере початок з кожної родини, з серця кожної людини, впевнений Сергій Ткачук, самооборонівець Житомирщини.
Ті хлопці, які загинули на Майдані, вони загинули для того, щоб ми жили. Жили в добрі, в злагоді, в мирі, в щасливій країні, сповненій радості і щастя. Ми повинні пам'ятати, для чого ми боремося. Ми боремося за своє щастя, за майбутню державу, за те, щоб ми могли гідно дивитися завтра в очі своїм дітям.
Відкриття пам'ятного знаку Небесній Сотні об'єднало і молоде покоління, і людей старшого віку. І хоча село Смолівка небагаточисельне і має багато своїх невирішених проблем, люди сподіваються, що про подвиг героїв і Небесної Сотні, і тих, хто зараз захищає цілісність країни на Сході, не лише пам'ятатимуть, але й робитимуть відповідні висновки. І в подальшому життя в країні зміниться на краще. Таміла Нестерук, Ігор Грач, «Час країни», Житомир.
І недокоханим. Її.